Без них не було б наших ранків. Ми маємо не забувати тих, хто зараз на фронті, маємо їх підтримувати.
Сьогодні у нас така чудова ініціатива. Ми садимо дерева. Це декоративні яблуні і дерева присвячені нашим захисникам, які зараз несуть службу.
Хлопці і дівчата повернуться і побачать, що ці дерева цвітуть на їхню честь. Тому це дуже важливо, це, я думаю, підтримує хоч трошки їхній моральний дух.
Також я хочу присвятити це дерево зараз тим захисникам, які боронять Покровський напрямок. Це один із найтяжчих напрямків на сьогодення. Побажати їм повертатись живими, здоровими.
Кожне дерево розквітне, коли прийдуть наші військові, вони будуть бачити. Ми їх чекали.